Виставку «Прапори України у вирі боротьби за незалежність» презентували у Волинському краєзнавчому музеї. Науковиця Яна Лис розповіла, що кожне полотнище символізує визначні віхи в житті українців. Найдавнішому – 80 років.
Цей прапор дійсно пошитий зв'язковою УПА у 1942 році. Під ним українські повстанці боролись за нашу незалежність. Потім він був схований у банку, закопаний в землю, щоб не дістався радянській владі. І от уже за часів незалежної України його розкопали, і ветерани УПА, власне, свого часу передали його до нас в музей.
Оригінальний прапор, який вісив на приміщенні Волинської краєвої організації Народного руху України в 1991 році, зберігся з древком та навершям, каже науковиця.
7 листопада 1991 року, в річницю жовтневого перевороту, невідомі, їх так і не знайшли, якісь прорадянські, проросійські сили, підпалили цей прапор над Народним рухом. Бачимо, що він дуже сильно, звичайно, обгорів, але все-таки не до кінця. І так от символічно щось навершя, воно так і називається, тризуб у вогні.
В експозиції синьо-жовті стяги, прапор кримських татар, помаранчевої революції, Євромайдану та Волині. Новітню історію презентують прапори, на яких автографи бійців, що боронять незалежність України, розповіла науковиця Марія Філонюк. Найновіший експонат з'явився у музеї 19 серпня.
Ось прапор, підписаний молодим хлопцем, азовцем, звати його Кирило, із міста Києва, який був на нашій виставці, який її оглянув і вирішив підписати цей прапор для музею. Вся Україна зараз Азов на підтримку тих хлопців, азовців, які сьогодні знаходяться у полоні.
В експозиції прапор з автографом губернатора Миколаївської області Віталія Кіма та підписами рятувальників, які гасили пожежу на нафтобазі у Луцьку після влучання у неї ворожої ракети 28 березня.
Я тримаю прапор своєї рідної країни. Він називається синьо-жовтий український прапор.
Я так хочу, щоб на моєму місті, на всіх будівлях мого міста був наш прапор. Над нашим містом російська тряпка.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.